Як розпочався день на Херсонщині? Дізнаємося від Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий, добрий день. добрий день, пане Олександре. Насамперед, яка оперативна ситуація в Херсонській області на тепер? Ну, якщо казати про минулу добу, то е, в нас обстріли три росіянами 35 населених пунктів. Е, постраждало четверо людей. Серед них один загиблий, 72 дворічний чоловік, який загинув в томіній Балці. Е, що стосується поранених, це поранені внаслідок атак російських дронів в більшості в центральному районі Херсону. Тут продовжуються атаки, в тому числі на вежі мобільного зв'язку. Сьогодні атакували. Є сьогодні ще одна поранена внаслідок атак російських дронів. Ну і ем, продовжують атакувати і енергетичну інфраструктуру, інов ну, таки хочуть залишити нас без зв'язку, без інтернету і тому тут також є перебої. От ви щойно сказали про енергетичну інфраструктуру, а, яку ворог пошкодив а, під час останніх ударів. Чи, чи вдалося вже відновити а, електропостачання, газопостачання людям? Ну можливо, в частині а, районів? Так, ну це постійна робота. І а. ті великі обстріли, коли а, було знеструмлення багато а, абонентів, то вже зараз відновлено, але Такі локальні постійні відключення постійно є. І звичайно, на жаль, є прибрежна зона, де більше 40 населених пунктів наразі без електропостачання. Пане Олександре, кілька днів тому прикра і ну трагедія насправді на Береславщині сталася. Там чоловік підірвався, він виносив ворожий дрон. Який можливо там чи впав, чи що з території власної власного бійця таких випадків багато? Чи багато розкидають оці ворожі дрони в результаті їхніх ударів вибухонебезпечних речей? Дійсно, багато таких дронів знаходять наші е, мешканці, мешканці Херсону і прибережної зони. Тому що коли працюють по них е, реби, працюють е, наші. Воїни, то вони падають, вони можуть не вибухати, але підходити брати в руки звичайно. Це дуже дуже небезпечно. Смертельно небезпечно. В більшості люди знають. Вони викликають 101, Вони викликають ДСНС або поліцію. і Вже поліція або ДСНС забирають вибухотехніки або або піротехніки. Забирають. Ці е е е залишки того ж самого дрону знешкоджують окремо або знов таки ці дрони йдуть е е знову в роботу і летять після ремонту. Летять знову до окупантів, і нищать окупантів їх же дрони. Тому, звичайно, не можна піднімати таке, але е, продовжують і мінувати прибережні зони е, росіяни. Хочу також зазначити, хотів о, одне повідомлення зробити сьогодні. Зранку е, пішов такий е, одна із фейкових новин. Один із військовослужбовців о, в ефірі одного з каналів о, повідомив про те, що там, начебто, як готується, і майже вже тут росіяни і піхота, і 300 чомнів. Ми це питання у військового командування Херсонської області перепитали. Нічого такого нема, тому не треба розганяти паніку не треба перепощувати ці матеріали. Треба ну, опиратися на офіційні джерела і перш за все, генштаб. Якщо генштаб дійсно щось буде знати і про це розмовляти, тоді вже можна буде про це офіційно казати. Наразі дякую вам, що повідомляєте офіційну точку зору і офіційну інформацію. Дякую. А скажіть, будь ласка, на Херсонщині планують встановити модульні освітні центри і перевести ще сім шкіл на змішане навчання. Якщо можна, розкажіть детальніше про це, загалом, як в області відбувається навчальний процес у школах? Ну, все ж таки, добігаємо кінця навчального року. Так, ми плануємо ще сім школ перевести в змішану форму навчання з наступного року. Наразі вже готуються для цього укриття. Ми надіємося, що до серпня ми вже їх облаштуємо і в них вже зможуть діти навчатися. Модульні такі навчальні. Кабінети, це знов таки ці кабінети, все одно вони будуть під землею. Вони просто будуть облаштовані. Це допомагає нам і ЮНІСЕФ облаштовувати такі цифрові центри і також продовжують цю роботу. Вони в громадах більш безпечних і, знов таки це все буде в укриттях, де діти зможуть навчатися. По змінно, тобто спочатку будуть навчатися або старші класники, а потім молодші класи, потім або навпаки, навпаки, як вже працюють в п'яти школах наразі на Херсонщині в такому режимі, де є укриття. Пане Олександре, що очікуєте, я маю на увазі обласну військову адміністрацію? Що очікуєте на 9 травня? Чи є загроза того, що ворог може посилити обстріли в цей день? Ми ж чули слова президента про ну на прес-конференції в Чехії, так у Празі, що а, підвищив ворог кількість атак, добову так середньодобову, і пан президент власне сказав, що він це, тобто ворог, поспішає перед так званим перемир'ям. Так а чого очікувати Херсонщині? Ну, ми не чекаємо перемиря і тут його ніколи не було. ну, як показати за той період війни. Два з половиною роки після звільнення Херсону тут не було ні одного будня, коли не було вибухів. Тому ми в звичному режимі готуємось до обстрілів, готуємось до відновлення інфраструктури, ну і допомагати пораненим, якщо вони будуть, дай Бог, щоб їх не було. А так ми не віримо в перемір'я, ми не віримо словам російського президента. Звичайно, все це робиться для якихось їх особистих. Зацікавленості і тому ми насторожі. Якщо буде перемир'я і буде тиша, якась то звичайно ми будемо тільки раді. Пане Олександре. іще ще одне запитання. Якщо ви дозволите, що з нашими херсонськими фермерами? Чи все в них добре? Я розумію, що більшість території області частина окупована, частина замінована. В цих умовах чи існує ще така? така, <гум> вибачте, таке явище, як сільське господарство на території Херсонської області традиційно аграрної. Так, да, ми не можемо по іншому. ми... Повинні і аграрії повинні піднімати Херсонщину, і вже зараз 65% Херсонщини це 455 тисяч гектарів розміновано завдяки нашим піротехнікам, вибухотехнікам та саперам ЗСУ, які продовжують працювати. І звичайно, якщо було б було більш безпечна ситуація, безпекова ситуація. Дозволяла бо б ми вони вже перейшли на прибережні зони, де ще більше полів, які залишаються замінованими, але там поки працювати не можна. Але на тих полях, які розміновані наразі, вже засіяні і зернові культури, і от Кавунів буде втричі більше. Ми надіємося, якщо погода знову таки посприяє. Цьому наразі вже там у нас майже півтори. Е Півтори тисячі гектар засіяно кавунами, і ми чекаємо на наші кавуни, на наші томати, бо вони найкращі не тільки в Україні, а й в Європі. Абсолютно, ви зараз промовили два ключових слова кавуни і томати. Дуже чекаємо на них. Пане Олександре, я дуже дякую за ваш час, за вашу роботу. Це Олександр Толоконіков, Добре. начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Тихого дня за можливості щиро бажаю всім херсонцям, всім жителям області і вам. Дякую.